Всім привіт! Ви дивитесь Будні Обсмажчика. І сьогодні наші конкурси продовжуються. Нарешті ми дочекалися цих довгих 2 тижні і ми готові злити ром з нашої бочки. Я надіюсь, там ще щось є. Чи може бочка всосала все?
Ну, ми нічого не сьорбали, але тут наче стало з кожним днем становиться все менше.
Щось болтається, так? Давай її відкривати.
Ми забивали його минулого разу просто молотком.
Ну, попробуй.
Опа, все.
Оп, є, є, є.
Бінго. Пахне?
Да, є така думка, що там можуть бути якісь частинки деревини, тому ми запаслися такою штукою.
Так.
Ми цей ром виливати не будемо, ми його збережемо до перемоги над... О, давай, перевертай бочку. Краса. У нього просто неймовірний банановий аромат. Кстати, ти купив банани?
Ні, ми вирішили робити без бананів, тому що дуже багато банану це теж недобре.
І я не купив. Чи ми вирішили без бананів? Без бананового пюре, да?
Ось сьогодні будемо заливати сидр і засипати зерна.
Щось якось мало. Ти 0,7 туди заливав.
<laughs> Так.
Я не розумію, ти там трошечки коли шатав.
Ну, ми трошки злили, ти сьорбнув, я сьорбнув, спробували, що це таке.
Так де пляшка рому ділася?
Ну, я сподіваюся, що дуб таки впитав в себе, так.
Що тут, да? Може вона так і... Та ні. А якщо перелити туди?
Диви, до речі, трохи дубу все ж таки є.
Трошечки дубу є, да? Ну клас.
Так, я не знаю, чи видно на камері, але трохи є.
Забиваємо. Так, ну нам потрібно знову її трошечки розібрати, бо тепер ми будемо засипати каву уже через верхню кришку. Раз і все. Ну, теж прийдеться збити.
Ну, трохи.
Трошки. Так. Оп. Чик. Чик. Оп. Є.
Так. Середовище прям вологе-вологе. Нормально.
Так, нам тепер потрібно її зібрати, але це конкурси не із простих, тому рекламна пауза.
Те, що треба. <laughs> Побачимось.
<laughs> Якось я розповім вам про нашу... Ми вже на досвіді дуже швидко її зібрали, тим більше нам не заважала ця кришка, так?
Так.
Що ми робимо далі?
А далі ми не будемо надягати навіть другу цю штуку. Ми просто будемо засипати сюди зерно і заливати його сидром.
Банановим сидром.
Так. Це не щоб одразу відважити, знаєш, 3 кілограми і все.
Чукотка.
Прикольно.
<laughs> Так, є.
Так. Кава є, вона вже, ну, майже повністю взяла всю бочку на себе.
Є сюди.
Вливаємо перший.
Нам потрібно, щоб мінімум сантиметр, а то навіть два, це все покрилося, щоб
Так, щоб воно покрило зверху.
завтра рівно через добу ми цю каву,
Зафіксував час наразі.
перша година дня. Якраз виходить, що ми зільємо залишки сидру, які не впитаються, і на нашому саморобному африканському ліжку будемо сушити. Тільки не кажи, що мало.
Я сподіваюся, що вистачить, але хотілося б вірити, що вистачить.
Бо я щось поки що не бачу.
Може, воно вже почало там поглинати просто.
Може вже там просто. Чітко, чітко, чітко. Воно фіксує, да? Бо тут просто.
Екшн.
Подиви, яка краса.
Нам би ще якусь мішалочку це перемішати, ні?
У мене є весло.
Весло? Ну.
Так, давай молотком, може. Молотком може?
Може, давай таки веслом, бо молотом.
Давай веслом. Весло в кабанчику в охолоджувачі. Кава, зерна кави обліплені бульбашками вуглекислого газу, просто як їжачки якісь. І коли. Диви, диви. <laughs>
Весло.
Аби вкусно було, а там договоримось.
Ля, що відбувається просто?
А на що мішати? Воно там просто протекло вже все насквозь.
Ні, бачиш?
Що? Та ти просто гази випускаєш.
Так. То я кажу, що ще одне, да.
І що? А куди сидр дівся?
Бачиш, воно вже починає поглинати, я про це і кажу. Бачиш?
Да.
Тому я ще хочу останнє залити таки сюди.
Ти ще хочеш, да?
Ну, багато сидру не буває. І нам потрібно буде це закрити харчовою плівкою, так?
Да. Ми думали якось так приладнати цю кришку. Але вона все одно не встигне склеїтися, тим більше нам якогось клею тут не потрібно.
Угу.
Ми просто це обтягнемо харчовою плівкою, тим більше, що, я думаю, що видно, шар сидру покриває десь сантиметр на, не знаю, може півтора-два, покриває наше зерно, тому можна сказати, що це ферментація анаеробна.
Так.
Бульбашки вуглекислого газу, все нормально. Каву залили, чекаємо добу, через добу зустрічаємося, стіджуємо, висипаємо на патіо, не на патіо, а цей ліжко наше саморобне.
Так.
У нас, до речі, для цього вже все є. Ми сьогодні походили по нашому складу і подивилися, з якого барахла можна зробити африканське ліжко імпровізоване. Потім декілька, ну я не знаю скільки, будемо сушити до того часу, поки вологість цієї кави не стане оптимальною для обсмаження. І тоді смажимо, капаємо і кажемо, що вийшло.
Так.
До зустрічі!
До зустрічі.